Ну, колеги, всім дай Боже. Заїхав подивити на пшеницю. Ділянка коло дому, недалеко дому. Як то кажуть, чим поближче додому, тим немає часу зайти подивитися, що твориться. Та твориться таке собі. Є чомусь багато падалиці. Падалиці це. Кажу падалиці, господи. Ячмінь, мені здається, це повистрілював. Це, здається, ячмінь. Де він тут взявся в мене? Не можу зрозуміти, де він тут в мене взявся. Не було в мене ячменю, і не сіяв я ячмінь. І комбайн в мене теж не був з ячменем. Ну, де він в мене взявся, поняття немає. Де він взявся в мене той ячмінь. Така пшениця. Доволі таки непогана пшениця. Дуже багато є ячменю. Там десь, там десь, там десь. Ну, але така вона зараз є. Ріденька досить таки. Але непогана, я би сказав. Думаю, ще побризкати гербіциду може дати, бо бачу, трішки є бур'яну. Але не знаю, думаю, вагаюсь. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи варто давати ще гербіцид по ній, чи не варто давати гербіцид по ній. Колеги. Якби я тут дав 200 кг карбаміду, 200 кг селітри, то вона би тут була заряджена капітально. А так тут всього лише 100 кг, 120 кг селітри і 90 кг при посіві селітри, кажу, селітри, добрив. І 10 кг карбаміду бризкали, ми давали по листку. Ну, самі бачите, такий результат. Є місцями краще, є місцями гірше. Тому якось так. Ну, а ви пишіть свої думки.